Всім привіт, всіх вітаю! Середина літа і наше сімейство нарешті відправляється хоч до якоїсь водойми, окрім тих водойм, які знаходяться на власному подвір'ї. Тож поїхали з нами, покажу вам, що і як.
Основний поїзд. Ідемо в дорогу на басейн, а потім на шашлик.
Ці ґрунтові дороги. Ага. Так, приїхали ми сьогодні на базу відпочинку «Точка збору». О, ось одразу покажу вам всю інформацію. Оце ціни на вхід і графік роботи. Також тут є у них альтанки. І ось ціни, якщо ви хочете тут зняти собі номер. От так. Ну все, заходимо. Так, ось така прекрасна територія. Дивіться, які тут сосни. Фу, я обожнюю сосновий ліс, то мені тут взагалі просто дуже подобається. Ми тут уже не перший раз, ми і в минулому, і в позаминулому році вже сюди приїжджали. Подивимося зараз, що тут новенького. Я вам не можу передати цей аромат. Він просто, просто бомба. Так, Артем не вспів приїхати, уже спить. Та жарко, жарко страшне. А вода, кажуть, холодна. Угу. Іра пробувала, каже, що холодна. Ось такий тут басейн, він тут один. Ну, але він достатньо великий, як на мене. Кажуть, що вода прохолодна, ми ще не пробували. Ось такі лежаки, отут ось кафе, це ми пізніше туди сходимо. Зараз покажу, як тут. Тут ось душ, можна помитися. А тут роздягальні, чи переодягальні, як правильно сказати. Бачите, отак вони виглядають. Достатньо комфортно.
Там вон є альтанки. Зараз давайте я поміж сосен пройду і покажу вам поближче. Ой, там такий гарний мангал. Щас, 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 гляньте, який мангал. Ну, поки людей ми приїхали дуже рано, ми приїхали в десятій ранку, то людей ще поки що немає. Гляньте, який мангал. Нічого собі. Клас. А які. І ось такі альтанки. Ціни на альтанки я вам скидала. Ой, прикріпляла. Не прикріпляла, показувала на початку. А, а тут ось яке треба Артема сюди привезти, показати йому. Гляньте, які гамаки під соснами, що ще треба. Тут саме, знаєте, навіть якщо не без басейна, просто так прогулятися, таке свіже повітря. А ось ще, дивіться, скільки тут цих мангалів. Йолки-палки, дивіться, цілий звіринець. Тут така зона, гляньте, для приготування, схоже. Водичка. А ну є водичка? Є. Водичка є. Дивіться, які класні. Гляньте, баранець. Це що в нас лось, олень і вовк. Всього скільки? Раз, два, три, чотири. Чотири альтанки, здається, так? Чи там іще? А там іще, там он велика яка. Нічого собі. Тут можна взагалі якийсь ось банкет організовувати. Клас. А це, мабуть, віп-будиночки. Да, це чан, я так розумію. Правильно? Ну, мабуть, більш за все, що це чан. І ось будиночок. Ну, то таке. Ну, а ми там на лежаках. Щас, мабуть, підемо скупаємося. Боже, труситься, каже, що холодно йому. Нічого, привикнеш.
Так, а тут, дивіться, он яке поле для волейболу. От там батут, ну я щось так цих батутів боюся, але я так розумію, що це, звісно, для дітей, я вже там стрибати не буду. Але бачите, який батут, прикольно, що воно так е, занижений такий. А це що в нас? А це, бачите, місце для паління, до речі. Прикольно, що вони його огородили. То вже має таку згубну звичку, посиде тут, е, викурить цигарку та не буде диміти на людей. Дивіться, як все цивільно, все культурно. Вон попільнички стоять. Е, в минулому році такого точно не було. А там що в нас? Там щось будується, то я не буду туди йти, мабуть, ще якась нова альтанка. О, так, що ще вам показати? Кафешку покажу вам пізніше, як ми вже підемо їсти. А вон ще отакі, дивіться, які. Е, як це називається? Лежаки чи що? Прямо ліжка, цілі ліжка. Щас пішліть, пройдемо, покажу вам. Ось такі. Так, а отам, бачите, номера. Оце один корпус, і там, здається, ще один є подалі корпус. Я думаю, не знаю, як там, але думаю, що прикольно. А ось тут теж, бачите, ось місце для куріння є. І два туалети. Покажу вам, що тут і як. Ось, все цивільно, все нормально, бачите. Ось і я. Ось такий туалет. Головне, що чистенько і не смердить. Водичка є, мило є. Прекрасно. І сушарка, ось вона сушарка. І сушарка працює. Чудово. Так, виходячи, вимкніть освітлення. Хтось не вимкнув, бо я зайшла, а тут вимкнено, я вимкну. Так, все. Так. Ну що, Артем, ти вже привик? Ти вже привик до води?
Не дуже зуби цокотять.
Не дуже.
Зуби цокотять, це цокотить.
Щас я буду.
А, так я не. А, ні, нормально.
Класна вода, я не знаю, кому там холодна, але я вже привикла, мені класно.
Побалакай більше, після, я вас наберу після часу, бо я на роботі, я до дванадцяти. Що на вас знімати? Давай.
Давай. Слабенько.
Слабенька бомбочка.
Нормально?
Радше якийсь складний, складний лежан.
Нормально чи ні? Погано?
Повтор ще раз.
Та не хочу я вже другий раз.
Складний шезлонг якийсь, а не бомбить.
А?
Другий раз я вже не буду.
Мам, це якийсь складний шезлонг.
Бо мені цієї хлорки в нос набилось.
Да?
А ти мене знімаєш досі?
Ну так треба було закрити ніс.
Та я закривала. Фу, блін.
Треба сильніше.
Так, прийшли ми перекусити. Зараз подивимося, що тут в меню. Піци. Ось ціна. Що тут ще? Салати. Окрошка. Ми в минулому році брали окрошку, та нам сподобалось. Так. Що тут у нас? Картопля фрі, да, Артем? Картопля фрі. вісімдесят гривень. сто грам вісімдесят гривень.
Після тата.
Що?
У нас проблеми з бджолою.
Що, нападало чи що?
Ну і все. Соки і напітки ми не брали меню.
Що нападало?
Отаке меню, що ми щось замовляли.
Тато, людина може і голодна прожити один день.
Може.
Це ти сьогодні вибрав цей день, щоб голодним прожити, да?
Тим паче шість годин.
шість годин. Що шість годин?
Навіть не шість годин.
А скільки?
Десят... Ні, шість годин. Проїхали о десятій.
Ну, ну, а дома ми будемо в п'ять.
Поїдемо ще й о
Через п'ять годин, ну-ка, а в скільки?
п'ять. Я...
В тебе шах.
Я на один чотири.
Ну, в те шахи до чотирьох.
Я знаю.
Ну.
Ну так тоді і поїдемо.
Ну, значить, сім годин.
Ну, хорошо, Юр, давай тоді ми картоп...
Сім годин людина теж може прокинутися.
картоплю одну закажемо і одну піцу, так? Він піци под'їсть якраз.
Піца, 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 піца. Києві пиши.
Mm.
Чи де там якось толстолобки закрились?
Все?
Спасибо.
Так, зробили замовлення, дивіться, що по чому.
Угу, по скільки було? Що цікавить, скажіть питаннячко, або може вона вам задати питання.
Отак. Судіть самі, дорого чи недорого, судіть
Мені.
Вам?
самі.
Ну, давайте яку думку вашу.
А ну дай. Зараз будемо куштувати. На вид класно.
Да?
Ну, <laughs> ну ти ж бачиш. Ну так, це для весіль можна, ж тут же ж весілля.
Mm.
Справляють, певно, що тут десь арка була. Вон таке. Там, бачиш, всякі стульчики. А, о, ну то не арка, то фотозона, я думаю, арка. Мені здається, тут десь була арка. Ну, я можу помилятися, це не яка фотозона. Зараз зближу, щоб не підходити. <clears throat> Опа. Клас, дуже класна територія доглянута. А, ми в минулому році були пізніше.
Давай я тебе, давай я тебе теж зачеплю, щоб не
Пізніше то були якраз оці гортензії повністю всі, всі цвіли, так було класно. <clears throat> Лаванда місцями, бачите, місцями є, місцями ось як у мене вдома. <laughs> У нас теж минулорічна, то, що ми саджали, попропадала, не знаю чого. В цьому році посадили знову, будемо дивитися. Дивіться, скільки шиш. А небо яке. Краса. Просто краса. Тут ось троянди. Якраз, бачите, <coughs> вже відквітли. Але ж троянди, ви знаєте, що як їх обрізати, вони ще будуть е, два рази. Ні, це вже, мабуть, другий. Вже ще три рази за літо квітнуть. Ще он хочу дойти до великої альтанки. Вон така береза чудна. Що з нею таке сталося? Це ж вона, мабуть, як росла, як розвивалася, напевно, тут або якісь дерева їй заважали, або ще щось. Гляньте, як виросла. Тепер якась як лавка. Аби була понижче трошки, бо не, не залізеш. Вона десь до поясу. Ось отак. Так, і ось така альтанка. Павільйон такий цілий. Ну, все, вроді все вам показала. А, там ще дитяча, дитячий майданчик, не... а ще там он якийсь павільйон. Зараз ми туди, може, пройдемо. Ага, бо тут класний, диви.
Бач, Юра, написано, стрибають лише діти до сорока кілограмів по одному, Юра. Так що, бач, ми з тобою не проходимо. Так. Ну і все, ми вже до кінця дійшли. Тут ось ще альтанка. А тут ось такий майданчик павук. Зараз вам покажу. Ось гойдалка ми в минулому році, до речі, на ній фоткались. Вона вже в минулому році була. І вон який павук. Класно, мені подобається. Все, ми вже навідпочивалися. Ось іду цілу кучу бебехів. Ми три години тут пробули. У нас бебехів, як наче ми на сім днів приїхали. Ах, класно, але мало. Ну нічого, хоч трішечки. Е, просто сьогодні будній день, дуже багато всіх справ. Мені зараз з Артемом на шахи їхати, в Юри робота. Але трішечки відпочили, трішечки насолодились природою. Класно, хочеться сюди вернутися так, щоб цілий день побути. Отак, все, грузимося вже в машину. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші лайки, дякую за ваші підписки. Не забудьте підписатися обов'язково. І до нових зустрічей!